Подивись на цей кадр.
Чому ви взяли участь у цьому півмарафоні?
Ну, якщо б я перед цим не, з- не почав займатися спортом і е, безпосередньо не потрапив би в клуб караванця, який організ- організовує це все, я б ніколи, мабуть, участі тут не прийняв. Но я зрозумів, що спорт — це дуже, дуже потрібна річ. Тому е, ці якраз е, такі карнавали, не знаю, з костюмами, вони реально популяризують спорт. Тому я за будь-яких проявлень, тому що і сам я цим займаюся. І реально воно знищує всі любі т- таракани, які в голові. Тому це дуже потрібно. Тому всім того і бажаю.
Ми дізналися в інтернеті, подія в Фейсбуці. Не готувалися, тому що це три кілометри. Будемо готуватися вже до півмарафону. Так. Е, Піжаму знайшов десь вдома в шафі. Ніколи не сплю в піжамах, але для такого дійства вже треба було пошукати.
Будете боротися за головний приз?
Е, Будемо пробувати старатися, але я так бачу, що тут вже є набагато яскравіші костюми і, і образи. Так.
Так, ви довго шукали одяг?
П'ять хвилин. П'ять хвилин вирізала дирочку ззаді і все.
Це був спеціально продуманий образ для пішохода, для собаки.
А, ні. Це він, у нас різні тут тона, різні кольори, так що це не спеціально продумано.
Ще більш-менш вмію хлопати. Зараз давайте я вас веду в курс діла, що тут буде відбуватися. Мене звати Сашко, можна просто кликати чувак в піжамі з мікрофоном. Таке приходить.
Не чую.
Я взяв мікрофон, став собі тут говорю.
От, бачите, все перегортається. Брата вдома вітру нема, вікна закриті, то воно не здуває. Бо треба під пасикою класти щось важке, розумієш? Треба... От, через пару хвилин починає. Зараз послухаємо трошечки музику від найкрутішого діджея Івано-Франківську.
Так, будуть призи, буде приз від нашого партнера за найкреативніший і божевільніший костюм сонного бігуна.
Дуже-дуже він крутий. Ну, його мама так каже. А в принципі зараз послухаємо, чи він нормальний, чи ні.
Дякую вам. Вибачте, що
Сергій, цей бігун, що бігає, він, в принципі, такий, я так поняв, організатор. Ну, між нами так. От, каже, щоб я наголошую вам, що це все відбувається для франківського півмарафону. Буде дуже круто, франківський півмарафон вже проводився того року. Я сам особисто бігав. Неділя, а чуваки собі в піжамі ходять. Ще й зараз будуть бігти, то взагалі супер буде. От, так класно, півмарафон, бо щось я завжди забуваю. Півмарафон, Івано-Франківськ, а то ти всі вже махають. От, цей. Що робиться, я взагалі не розумію. Всі одинадцятого жовтня, о, одинадцятого вересня приходьте зі мною, а одинадцятого жовтня буде, дякую, що підписав. одинадцятого жовтня буде франківський півмарафон. Тут так в яму попадає, чуєте, музика така гарна. одинадцятого жовтня буде франківський півмарафон. Тут
Щось починається вже чи ні?
трішки день, але трішки минулий. Трішки минулий такий день, який тільки починає. Спектакль, будемо так говорити. Отож. Активніше, активніше! Активніше, давай!
Mini Oprah. Baby, just close your eyes and imagine any part of the world I've been there. I'm like global warming, they think I just started heating things up. But I've been here, time travel through time zones. Give me some. It's alright, 'cause tonight we can fly.
Johnny, la gente está muy loca. What the